Спробуй стати продавцем. Така акція відбулася у супермаркеті «Гостинний дім». Учасники – вихованці Коломийського дитячого садочка номер 2 «Дударик». Як вживалися маленькі відвідувачі у роль продавця, розкаже Мар'яна Мацьків.
Акція «Спробуй стати продавцем» вперше відбувається у супермаркеті «Гостинний дім», але вже точно не востаннє, переконана директор закладу Наталія Госало. Це був приємний досвід не лише для дітей, але й для працівників супермаркету.
Ця акція проводиться для найменших наших покупців, тобто для діток віком 4-5 років. Адже в майбутньому ми сподіваємося, що ці дітки стануть нашими частинкою нашого майбутнього колективу.
Хлопці і дівчата мали можливість спробувати себе у різних відділах гостинного дому. Справжній фурор спричинили кондитерські вироби. За допомогою співробітників супермаркету діти важили, розфасовували продукти і вираховували їхню вартість. Також малечі показали, як випікають хліб у міні-пекарні, а всі охочі пробували себе як охоронці. Найбільше дітям сподобалося випробовувати рацію.
Алло, прийом, прийом. Походив по цілому магазині. Найбільше сподобалось важити цукерки. Важили і набирали. Мені подобалось цукерки і ковбасу. Мені сподобалось дивитися на іграшки, і як хліб печуть, і важити сподобалось. Хочу стати продавцем.
У гостинний дім вихователі дитячого садочка «Дударик» прийшли з двома групами дітей. Це більше 20 хлопців і дівчат, усім по 5 років.
Для дітей дуже корисно пізнати професії не тільки з розповідей вихователя. Вихователь розповідає, що є така професія, що роблять, але побачити на власні очі, поважити ті продукти, поспілкуватися з людьми, ну, пізнати, що скільки коштує ціну. Це для дітей дуже важливо.
У гостинному домі вважають, що захід «Спробуй стати продавцем» допоможе дітям краще розбиратися у світі професій. Співробітники супермаркету за доброю традицією обіцяють надалі тішити коломиян цікавими акціями та оригінальними дійствами.